На сонечко, бачиш?
На сьогоднішній день саме у стінах притулку проживає 450 собак, а також у нашому котобудиночку 101 тваринка. За один день ми розходуємо 100 кг сухого корму. Тільки сухого корму. А в нас собаки харчуються кашею, м'ясом, а потім вже кормом. Останній приліт у нас відбувся за 10 метрів від притулку, за 10 метрів від нижніх вольєрів. В нас постраждали декілька перегородок саме у притулку. У будиночку для спинальників у нас впала балка і, на жаль, впала на лапку собачки-інваліда. Десь з десяток собак за декілька хвилин до прильоту, навіть ще не було сирени, нічого, вони починають вити. Вони починають вити, і ти просто сидиш і такий: так, тримаємось. І тут бах. За 2 роки війни ми врятували 120 собак разом із хлопцями військовими.
Мене звуть Софія, мені 5 років. Я працюю в театрі і я ще зоозахисниця. Я витрачаю гроші на корм для тварин. Я привезла корму 3 пачки. Привезла медикаменти, щоб вилікувати собак, які постраждали від прильоту. Якщо в них нема ні каші, ні корму, він закінчився, то ми можемо його купити і передати.
Шина виходить. Шина іногда здоровається.